Значить, Покрова Пресвятої Богородиці, яке відзначається саме чотирнадцятого жовтня, воно тісно переплетене саме з українською військовою традицією ще з часів князівських, козацтва, а української повстанської армії. Відповідно, також зараз воно вже раніше було неформально до саме української, цієї саме російсько-української війни, зараз вже набуло офіційного статусу. Це свято, яке здавна шановується в нашому народі, показує про те, що церква, саме християнська церква, вона має йти в усі сфери життя, тобто не обмежуватися суто молитвою в церкві, а саме йти в люди, йти в військо, йти саме туди, де вона цього найбільше потребує, де вона є затребувана. І, зокрема, ще українське козацтво, українські повстанці, вони це чітко відчували, чому обрали Пресвяту Богородицю саме своєю покровителькою. Це перше. А по-друге, в тих подіях, в яких ми зараз беремо участь, хтось безпосередньо на фронті, хтось в тилу, допомагаючи відповідно війську, ми повинні чітко розуміти, що, як ми це наголошуємо постійно в читаннях Святого Письма, що наша боротьба є не проти плоті і крові, а проти духів злоби піднебесних. Тобто війна ведеться не лише за допомогою ракет, снарядів, а ще за допомогою ідей, які насаджувалися, культивувалися, ідеї деструктивні, які об'єднані ідеологією так званого руського міра. І, відповідно, ці ідеї, вони просотують, пропитують величезні сфери життя, це і освіту, і культуру, спосіб мислення, ставлення до людей. Ми чітко третій момент повинні це бачити, що зараз, от, відповідно, українське військо, воно дуже чітко виступає саме на боці добра, світла, на боці, відповідно, саме християнських сил. Дуже прикметно, що на техніці, на військовій навіть почав використовуватися хрест. А, і вертаємося, відповідно, до використання хреста, а коли ще імператор Костянтин святий, відповідно, сказав, що йому було видіння: цим переможеш, сім побідіше. Тому, відповідно, саме дуже чітко видно, що українці саме сприймають свою армію як рідну, як армія, в якій воюють і близькі, рідні, сусідні, сусіди, знайомі. І, відповідно, саме ця армія стоїть на захисті. Тобто ми ні до кого не вторгалися, ми відстоюємо своє, а відповідно по нашому ворогові ми бачимо, що це абсолютно Чітке втілення одержимості, присутності сил зла, коли будь-яке українське слово виникає лють, коли в одному із звільнених на сході сіл ми бачимо, що, перепрошую, навіть відхоже місце влаштовано в вівтарі церкви, коли ми бачимо ставлення навіть до своїх солдатів, як до просто такого розмінного матеріалу. Тобто оце саме є наслідки одержимості цієї ідеї, і цими ідеями ненависті, національної вищості, презирливого ставлення навіть до своїх, <clears throat> до своїх людей. І тому свято Покрови, воно нагадує, зокрема, що, по-перше, на боці, на боці української армії, на боці Зе Се У саме сві-, сили світла, а сили саме божественні. А, а відповідно, на боці супротивника правди немає, тому саме за вас правда, за нас віра і воля свята.